Вітаю! 1209-й день повномасштабної війни Росії проти України. Час новин в ефірі загальнонаціонального марафону. Мене звати Ольга Будко. Починаємо. 125 зі 138 російських дронів знешкодила українське ППО вночі. Утім, є влучання у 10 локаціях, а падіння збитих або уламків у 8 місцях. Основний удар прийшовся по Донеччині. У повітряних силах повідомляють, атаку відбивала авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ, безпілотні системи та мобільні вогневі групи. 84 шахеди збили засобами ураження, 41 ударний дрон локаційно втрачено. Через атаку країни-терористки у Києві поранено 21-річного хлопця. Він у тяжкому стані перебуває у лікарні. Жителька столиці, яку теж вночі госпіталізували, нині на амбулаторному лікуванні. У КМВА додають, дивом вдалося уникнути великих пошкоджень та жертв. Шахед впав посеред приватного сектору у Дніпровському районі. Водночас на Київщині через обстріл поранено 60-річного чоловіка. У нього різані рани руки та обличчя. Також пошкоджений приватний будинок та господарчі споруди, повідомили в ОВА. Під ударом було і Запоріжжя. Росія атакувала місцеве промислове підприємство. Там спалахнула пожежа. Очільник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров зазначив, на місці працюють всі екстрені служби. За попередньою інформацією, обійшлося без постраждалих. Утім, через ворожу атаку на село Магдалинівка поранено 46-річного чоловіка. Загалом за минулу добу окупанти завдали 426 ударів по 14 населених пунктах Запорізької області. Росія планує атаки на українську енергетику. Інформацію про загрози передано МАГАТЕ і спецпредставнику Трампа Стіву Віткоффу. Про це повідомив Володимир Зеленський. Каже, країна-терористка порушує всі обіцянки, які давала США. Зокрема, напередодні здійснила комбінований удар по енергетичних об'єктах у Кременчуці.
Є ушкодження енергетичної інфраструктури. І це російський плювок в усе, що намагається зробити міжнародна спільнота, щоб зупинити цю війну. І якраз після розмови Путіна з Трампом, після того, як американці просили нас не бити по російських енергетичних об'єктах, і тоді, коли сам Путін намагається зобразити з себе посередника для Близького Сходу та намагається хоч якось допомогти своїм спільникам в Тегерані. Це все настільки цинічно.
Прифронтові громади Миколаївщини, які продовжують зазнавати атак росіян, і надалі отримують підтримку та допомогу благодійників. Зокрема, черговий гуманітарний вантаж приїхав з Італії до сіл Лимани і Лупареве, що розташовані неподалік від Херсонської області. Ці села не лише під постійними ударами окупантів, вони стали прихистком для переселенців, чиї домівки росіяни фактично знищили. Про те, як одні люди, що потерпають від війни, допомагають іншим, розповість наша колега Наталя Якобсон-Белібова.
Галицинівська громада, до якої входять села Лупареве та Лимани, вже 2 роки слугує прихистком для переселенців із Херсонщини. Сюди евакуюються люди, які живуть ближче до Кінбурнської коси, адже окупанти щоденно нищать їхні села і навіть полюють з дронів на цивільних.
Дрони починають висіти з 4 утра, це молнія, це скати, це якісь таке названня, що я навіть не чула. Ну і, звісно, FPV і мавіки зі скидами. Їде людина на велосипеді, кинули, людина лежить 3 дня, ось ранений, хлопець лежав, він і помер молодий, того, що не було кому приїхати забрати.
2 роки тому пані Марина вивезла з-під обстрілів доньку та маленьку онуку. Сама ж залишилась у рідному Станіславі.
Я сюди приїжджаю так, купити продукти сусідки, мамі, то що в мене мама там остається, вона дивиться за котами своїми, дивиться сусідські, собаки, коти, вона всіх оберігає. Щоб купити продукти, одвезти, і сидю, як кажуть, бережу свій дом. Поки ще, слава Богу, цілий.
До Лиман жінка приїхала за гуманітарною допомогою. Зараз тут живуть чимало її односельців. Всі гуртом вирішують питання з продовольством для тих, хто лишився у Станіславі. Однак ворожі дрони дістають і сюди.
Це прилетів молнія нам і розбила кришу, повредила стекла. Чудом залишилися всі здорові, живі.
Тієї ночі через обстріл росіян поранення отримала семирічна донька Сергія.
Коли вибігали з хати, то по стеклам, це вона порізала собі ноги, це все, ножки повністю, коли виводили з хати, тому що, ну, щоб не загорілося, думали, воно все було в пилі, все було.
Чоловік переконує, останніми місяцями росіяни все частіше атакують дронами їхній населений пункт.
Через 2 дня теж прилетіло тільки в заброшений дом, молния теж туди на край села теж. Дрони літають, у нас тут молнії прилітають. Всі ожидаємо, всі поворачуємося, всі жохані, всі такі, ну, неспокійні.
Староста Лиман зізнається, мало не щоранку мешканці Олександрівської громади Херсонщини приходять сюди пішки. Із собою люди беруть тільки найнеобхідніше.
Люди їдуть, люди залишають свої домівки, які в 22-му році вони вже відновили, але їх розбили або спалили. І люди їдуть, хто бере собаку, хто бере кота, а хто їздить іще туди, намагається прориватися і кормить. І дуже важко, людям нема, нас на території просто нема де розселяти.
У Лиманах бракує вільних осель, однак людей в біді не залишають, надають першу допомогу – речі, продукти.
У нас є такий резервний склад, бо друзів маю дуже багато, громада підтримує. От у нас є невеличкий запас будівельних матеріалів, є першочергово одяг дитячий, дорослий, є взуття, є продуктові набори. То ми по максимуму намагаємося допомогти таким родинам, які потрапили в таке становище.
Часто переселенці потребують допомоги психологів.
Вчора такий випадок був, що прийшла людина, він навіть не розуміє, ми йому хочемо продукти надати, а він сидить просто і дивиться, бо зранку арта била по його будинку. Він просто сидить, я так розумію, що він думає, що там од нього залишилося.
Поповнювати резервні фонди допомагають благодійні організації. Чергову партію продуктових наборів, гігієни, солодощів та ортопедичного взуття для дітей привезли волонтери із клубу «Левів».
Разом з італійцями із міста Ла Спеція. Це гуманітарний патруль з гуманітарною допомогою. Вони зібрали продукти, вони зібрали там, у Спеції, люди. І давали і гроші, і приносили, купували продукти у їх мережі супермаркетів. І небайдуже приходили і давали гроші на те, щоб ця місія відбулася.
Піклуються волонтери і про місцевих тварин. Нині привезли гуманітарний вантаж для притулку, де живуть 170 котів та собак. Переконують, свою допомогу жителям громади продовжуватимуть і надалі. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Понад 400 людей евакуювали із прикордонних територій Сумської області. Серед них 26 дітей. Як повідомили в ОВА, через постійні російські обстріли люди змушені виїжджати на більш безпечні території. Загалом понад 200 населених пунктів в області підлягають евакуації. Із 60 сіл уже повністю виїхали всі жителі. Українські безпілотники успішно атакували виробництво дронів у Татарстані. Ця спецоперація відбулася напередодні. У Генштабі ЗСУ повідомили, уражений об'єкт в Елабузі росіяни використовували для виготовлення, тестування і запуску ударних безпілотників по енергетичній та цивільній інфраструктурі України. 175 бойових зіткнень відбулося на фронті минулої доби. Найгарячіше на Покровському напрямку. Там росіяни 46 разів атакували у районах Удачного та Олексіївки. Йдеться у зведенні Генштабу. Крім того, окупанти наступали на Лиманському та Торецькому напрямках. Відбулося 14 та 15 боєзіткнень відповідно. Сили оборони відбили усі штурми. На Новопавлівському українські військові зупинили 32 атаки окупантів біля Бурлацького та Новосілки. Неспокійно було і на Харківському напрямку. Там загарбники здійснили 7 штурмів біля Вовчанська та Стариці. Кур'єр-музикант спричинив справжній фурор у соціальних мережах. Відео, де чоловік із рюкзаком доставки зіграв на фортепіано в одному із торговельних центрів Львова, подивилися тисячі людей. Нині музика, відомий на все місто, дав перший концерт, де зіграв власні композиції. Історія Дениса Омелі у матеріалі наших журналістів.
Відео, на якому кур'єр доставки їжі грає на фортепіано у торговому центрі, підкорило соцмережі. За інструментом 26-річний Денис Омеля. Хлопець зізнається, музикою займається з 7 років, а рішення зіграти в торговому центрі було спонтанним.
Я думаю, поїжджу, порозвожу їжу на кур'єрі. Я сів, типу, ну, взяв мотоцикл в оренду і думаю, ну, 2 дні, може тиждень, поїжджу, покатаюся собі, щоб просто розвіятися. Зареєструвався, почав їздити. І от на третій день буквально я сюди заїжджаю, забираю доставку тут їжу і фортепіано внизу підходжу до нього, граю свої два твори і зразу біжу вести їжу. А потім виявляється, що це взагалі зняли хтось на відео.
Грав власні композиції. Про підтримку людей в соціальних мережах дізнався вже згодом від друзів.
У мене їх буквально сім композицій, всі написані під час уроків своїх. Тому я їх спеціально не продумав, це як імпровізаційні композиції, які були придумані на ходу. І я їх тут грав, і вони залетіли людям, і я думаю, ну, я їх буду грати. Одна композиція назвав "Надія серед війни".
Після ажіотажу довкола гри Дениса адміністрація торгового центру запропонувала піаністу організувати концерт. До виступу долучили й співачку Соломію Чубай.
В час війни, на жаль, в мене троє піаністів виїхало за кордон, моїх музикантів. І мені було дуже важко робити з кимось музику. А тут я почула Дениса музику, як він творить. І виявилося, що це його ще й авторський твір. Я йому написала, скинула йому мої пісні, бо він не чув їх і про мене нічого не чув. І я вже коли поверталася з Одеси, я практично з потяга ми зразу зробили першу репетицію.
Зрештою, кілька тижнів підготовки, і Денис вперше виступає перед публікою з власними творами. Зіграв хлопець і композицію «Надія серед людей», яка і зробила кур'єра відомим.
Я вважаю, що він молодець, що так відео дуже сильно розлетілося по Тіктоку, Інстаграму, всюди. І насправді хлопчина дуже сильний молодець, що зараз наважився і так на людей, типу, для людей почав грати.
Він такий енергійний, енергійний. І <laughs> каже, що ламає постійно клавіші, але то таке, молодець, мені подобається дуже.
Чудова музика, чудові музиканти надзвичайно надихає, мотивує, допомагає в цей важкий час долати всі негаразди і всі складнощі, які зараз є.
Піаніст Денис Омеля зізнається, завжди мріяв виступати на великій сцені. Цей концерт зробили благодійним, збирали на автомобіль для армійців. Олег Янко, Арсен Рузанов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.